Привіт усім! Ми сьогодні знову з грибами. Цього разу назбирали справжній осінній делікатес – лисичку трубчасту або суппіловахверо, як кажуть у Фінляндії. Гриби непомітні в лісі, коричневі з жовтенькими ніжками і ховаються глибоко в моху, але варто знайти одну і все. Очі налаштовуються, бачать, що навколо їх десятки. Я лисички вже готувала і не можу сказати, що вони неймовірно смачні, але для місцевих мешканців це справжній лісовий скарб, тому сьогодні ми його і приготуємо. Гриби потрібно ретельно перебрати, обрізати зайві кінчики, промити від піску та моху. Щоб зекономити час, я це вже зробила і хочу показати ці незвичайні гриби. Вони дійсно красиві і не схожі ні на які гриби з тих, що я збирала раніше. Лейкоподібна коричнева шапинка зі складчастим гіменофором, який спускається на жовту порожнисту ніжку, схожу на трубку, звідси і назва лисичка трубчаста. Ці гриби під час приготування майже не розварюються. Це у нас трубчасті, а це жовті лисички. У мене все просто. Гриби і цибуля, нарізана кубиками – це основні інгредієнти нашої страви. Перед смаженням лисички я завжди відварюю 15 хвилин у підсоленій воді, щоб гриби стали більш ніжнішими і еластичними. Збір грибів у Фінляндії – це не просто хобі, а частина культури. Тут діє правило «право кожного на природу». Це означає, що будь-хто може вільно гуляти лісами, збирати ягоди й гриби, головне із повагою до природи. При відварюванні грибів піни майже не утворюється. 15 хвилин минуло, можна зливати та промивати. Гриби готові для приготування. Лисичка трубчаста після відварювання зовсім не втратила свого яскравого кольору. На пательню викладаємо трохи вершкового масла. Друзі, кому цікаві мої відео, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. Користуйтеся функцією спонсорства. Ваша підтримка надихає та допомагає розвивати канал. Коли масло починає шипіти, висипаємо наші лисички і залишаємо на середньому вогні, доки випарується рідина. Рівномірно розподіляю їх на пательні.
І ось починається магія. Гриби починають легенько підрум'янюватися, і кухня наповнюється справжнім осіннім ароматом лісу. Додаємо нарізану кубиками цибулю. Декілька хвилин, і цибулька стане прозорою й ароматною. Додаємо сіль. За бажанням можна влити вершки або додати сметану, щоб страва стала м'якішою на смак. Ну а я просто залишаю все як є, у чистому грибному ароматі. Краса! Ще декілька хвилин, і плиту можна вимикати. Гриби – це не тільки про кулінарію, це про спокій, про зв'язок із природою. Тож, якщо з'явиться можливість, обов'язково вирушайте до лісу. Якщо пощастить, принесете додому свій маленький кошик лісових смаків. Куштуємо. Смачно. Це дійсно смачно.